Зупинилося серце відомої волинської мисткині Валентини Михальської. Попри труднощі зі здоров'ям, художниця лишила по собі понад 1000 робіт у різних жанрах – портрети, пейзажі, ікони, книжкові ілюстрації. Валентина Михальська любила передавати в картинах красу природи, вміла бачити її, захоплювалася книжковою графікою. Серед улюблених технік волинянки – акварельний живопис, гуаш, монотипія. Мисткиня народилася у 1964 році на Любомльщині, навчалась у спецшколі та здобувала самоосвіту. У 27 років художниця поділилась своїм мистецьким баченням світу на першій персональній виставці. Її роботами милувались не лише в Україні, а й за кордоном, приміром, у Польщі та Італії. Волинянка здобула чимало відзнак за свій талант, була лауреаткою обласної мистецької премії імені Йова Кондзелевича, нагороджена орденом княгині Ольги II та III ступеня. Валентина Михальська була не лише вмілою художницею, а й сильною, позитивною та світлою людиною. Найголовнішим у житті мисткиня вважала здатність любити.
Я бажаю, щоб всі відчули це в своєму житті, щоб кожен відчув тепло серця іншої людини, щоб міг це сприйняти, а потім віддати. Перший мій малюнок – це була якась маленька білочка з такими великими вушками, і була вона намальована на дитячому носовому платочку. Перше, що я змалювала на аркуш паперу. Я хочу бути найкращою, я хочу світитися. Я кажу: Господи, коли мене не буде, після мене ще буде дуже довго світло на цій землі. Я тебе так поцілую сонячним промінням, ти ж не будеш знати. Я тобі паду краплею дощу на щоку. Я тебе так гарно обніму вітром. Я тобі травою під ноги постелюся, щоб тобі легко йти по цій землі. І не тільки тобі. Я це зроблю кожному, кого я люблю, тому що просто я люблю. Я люблю тому, що я живу.